Жіночі літні футболки Up2Fashion Німеччина, де одна позиція вартує лише 93 гривні. Дуже крута пропозиція, щоб поповнити асортимент свого магазину, радувати своїх клієнтів і, звісно, круто заробляти на якісному товарі. Дивимось, у нас тут буде 29 позицій, 2690 гривень, різні кольори, різні фасони, натуральні матеріали, це льон, віскоза, бавовна, еластан. Дивимося, на прикладі, ось ця блакитна буде з льону і віскози. Сертифікація ОЄКТЕК стандарт 100, якісні гіпоалергенні матеріали і фарбники. Дивимось, представлений ще ось такий варіант, дуже гарно виглядає в смужечку. Склад 55 льон і віскоза. Далі ось така заварний крем колір. Тут у нас 55 льон. Дивимось рожеву, ось таку класну, така рожева-фіолетова, з дуже гарними такими рукавцятами. Тут по складу 100% бавовна. Розміри есочки в нас буде 13, емочки буде у нас 22 позиції. Дуже гарно, до речі, тут оздоблено таким золотавим принтом. Емочки 22, елічки буде 15 і XL 5. Тобто ваші клієнти точно знайдуть те, що саме їм буде до душі. З V-образними вирізами, всі такі середньої довжини, базової, класичної. І такі, я б сказала, трошки вони розлітаєчки такі. Дуже легенькі, будуть приємні до тіла, бо тут використовуються натуральні матеріали. Далі показую, є ось такий варіант. Дуже класні, вільні такі. Ось це мій просто фаворит. Подивіться, як тут виконана ось ця частина оздоблена дуже гарно, так легко, непринужденно. Так, дивимося, ось така морячка є з дуже гарним оздобленням в вигляді бантиків збоку. І нагадаю, лише 93 гривні за одиничку. Класна сертифікована продукція. Звертайтесь до нашого відділу продажу, всі контакти будуть під цим відео.